Бувають дні, коли ти готова вирішити тисячу різних справ, а буває навпаки, ти ще не прокинулась, а у тебе вже все валиться з рук. Що ти робиш в такий момент? У мене є декілька маленьких таємниць. Спочатку стакан теплої води. Туди я додаю свої улюблені продукти компанії Herbalife. Це чай, це алоє, це клітковина, які допоможуть і збадьорять тебе на цілий твій день. А потім мій улюблений білковий коктейль, який зарядить тебе білком і енергією, і ти немов би прокинулась щойно і можеш вирішити ще більше справ, які сьогодні ти собі запланувала. Хочеш спробувати свій день перевернути в якийсь позитив і починати робити все, що тобі потрібно для твоєї стрункої фігури, для твого здоров'я, і просто посміхнутися в відповідь комусь іншому. Став плюс в коментарях. З цими продуктами ти будеш здорова і не лише струнка, а ще й енергійна.